Повінь, посуха, як результат поганий врожай та осіннє подорожчання овочів. На ці причини вказують чиновники та констатують: картопля, капуста, цибуля та морква за кілька місяців у загальному зросли в ціні на двадцять відсотків. Якщо торік кілограм картоплі був по дві п'ятдесят, нині коштує п'ять гривень.
Причинами є складні погодні умови, як наслідок менший врожай, ніж в останні роки. Тому що, наприклад, в минулому році в цей же період фіксувалося незначне зниження цін. А в цьому році прямо протилежна тенденція підвищення. Як наслідок, ціни в цьому році, наприклад, на картоплю в два рази вищі, ніж в минулому, на капусту, буряк і цибулю від п'ятдесяти до вісімдесяти відсотків вищими.
Покупці вже відреагували на нові ціни. Овочі купують не кілограмами, а поштучно.
Останній місяць ціни зросли, зросли на гривню. І людям дорого, і у нас вже торговля не та пішла, бо то дорого. Люди вже не беруть таке кількість, як брали колись таке. Пів кілограмчика, кілограмчик, дві морковочки, три цибульки.
Найважче стане робити овочеві запаси, що є традиційною справою чи не для кожної родини напередодні зими. Приміром, двісті кілограмів картоплі тепер вартує тисячу гривень. По-справжньому непереливки тепер одиноким пенсіонерам.
Кілограм двісті треба, бо це основний продукт картопля.
Порахували вже, скільки вам треба буде на це?
<laughs> Порахували і страшно від того.
Нелегко. Ви розумієте, що як за сто кілограм віддаєш майже чуть ли не цілу пенсію, то...
Когда килограмм картошки, это же хлеб наш, пять пятьдесят шесть рублей. Как может человек за семьсот гривен пожить и оплатить все? Наша власть делает все, чтобы старшее поколение выздыхало, а младшее уехало за границу, а Украина стала кем? Придатком к любой стране.
Чиновники кажуть, не мають законних підстав, щоб впливати на вартість овочів. Цієї суботи у Чернівцях організують ярмарок сільськогосподарської продукції безпосередньо від виробників.
Ціни на овочеву продукцію в державі не регулюються, а встановлюються на договірних засадах, впливають на ціну тільки попит та пропозиція. В найближчу суботу пройде ярмарок по вулиці Ентузіастів. Там можна буде придбати продовольчі товари, в тому числі овочі, за значно нижчими, ніж ринкові ціни.
На ринку поза камерою прогнозують подальше зростання цін на овочі. У січні-лютому кілограм картоплі може сягнути десяти гривень. Майя Гумена, Сергій Льоткін. Час новин, Чернівці.